Ні, я не хочу туди йти, Богданчик. Хочеш, йди сам.
Христос воскрес! Як ви?
Вона хоче офіційно представити. Так,
Ми з вами
так, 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 так. Він, він українець.
На рівні майже.
Так, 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 так.
Наталя дуже най, найвідоміша іконописниця України за кордоном. Це сто відсотків. І то Артур наш хресник з Миколою. Знайомся з Наталією.
Художниця, дуже приємно.
Вашим, вашим іконографом. Та, я це всюди, де не заходив, всюди храм.
Ні, але ну, я дуже стараюся.
Як ні?
Бога.
Як ні? Я щаслива насправді.
Юрчик. Юрко.
Юрчик. Наш Юрчик. Маленький.
Наш Юрчик. Маленький Юрчик, маленький. Найменший з усіх.
Легенько, тако, типу ззаду. От.
Ти що, що брився, що не брився, чесно?
Бляха, бо вона сівша була.
Що? А, світла не було?
А що ти очко так
Не було, я не знав, що вона сівша.
Ти очко.
От, ти що?
Що ти так очко так?
Спати хочеш, не доспав трошки, то.
Дали поспати.
Була не я, там моя.
Ні, може, я француженька. Вона відповідальна з Днем серця тут в Україні.
А, maintenant je comprends.
Oui, oui, ah, oui,
Oui, oui, parce que
На місії. У нас на місії ми кожної неділі хрестимо дітей. У нас є за традицією католицької церкви, у нас кожної неділі є, є хтось, хто хреститься.
Хресні Микита, Павло і Ярко. Добре, ви посередині, так?
Це сейф, чуєш?
Лівіше, лівіше. Так, ви тут двоє. Так. Так, дівчатка справа. Справа. О, так, так, правильно і гарно.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Зуміли, що ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Син твій Господь наш, Ісус Христос, і Святий твій Дух, дай їм у всіх заповідях твоїх ходити і вгодне тобі зберегти, бо якщо вчинить це, чоловік живий буде в них.
Вижени з них всякого лукавого нечестивого духа, що скрився і гніздець, і гніздиться в серці їх.
Боже наш, поклич рабів Твоїх, Артура, Микиту, Богдана, до святого Твого просвіщення і сподоби їх цієї великої благодати святого Твого хрещення, зніми їх ревність і обнови їх на життя вічне. Помазується раб Божий Микита, єлеєм радости в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритим ум його на розуміння і прийняття таїнств віри Христової і на пізнання істини його нині повсякчас і на віки віків. Амінь. На зцілення душі і тіла, і щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми і ближньому свого, як себе самого. Щоб він щиро сердечно взяв благе ярмо Христове на себе і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся всіх похотей тілесних, на слухання віри і на прийняття голосу Божественного Євангелія, нехай буде відкритим слух його, щоб він підносив руки свої до святині і благословив Господа на всякий час, щоб він ходив слідами заповідей Христових. Гарно будуть ножки. О,
Помазується раб Божий Богдан, єлеєм радості в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, щоб був відкритий ум його на розуміння прийняття таїнств віри Христової, пізнання її істини його нині повсякчас і на віки віків. Амінь. На зцілення душі і тіла, щоб він любив Господа Бога всім серцем своїм, всією душею своєю, всіма мислями своїми, ближнього свого, як самого себе. Щоб він щиро сердечно взяв на себе благе ярмо Христове і з насолодою ніс тягар його, і щоб він ухилявся від похотей тілесних, на слухання віри, на прийняття голосу Божественного Євангелія. Нехай буде відкритий слух його, що підносив руки свої до, до святині і чинив правду на всякий час, і благословив Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових.
Хрещається раб Божий Артур в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хрещається
Покласти на, на руки?
Хрещається раб Божий Микита в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Бочки не буде, бочки не буде, дивись.
Амінь. Візьміть крижму, мама, можете витирати його. Ви також візьміть його на ручки. Хрещається раб Божий Богдан в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Не любить холодної води.
І Богданчик, накиньте на нього крижму.
Свічки тримати.
І знищення всіх супротивних диявольських підступів і нападів, що надходять чи то від тіла, чи від світу, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Що вони зростали у всіх чеснота і мали успіх у заповідях Христа Бога нашого, помазання Всесвятого мира, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб спасеним страхом у чистоті і правді душі їх зберегти, помазання Всесвятого.
Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Алілуя, ви що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Воцерковлюється раби Божі,
Гарно було, так?
В першу чергу хочу сказати, що для мене величезна честь сьогодні і вчора бути е, з вашою сім'єю, з, з одною такою великою родиною і м, проживати. І так само дякую Отцю, що можу сьогодні з вами проживати це, це хрещення. Я сьогодні на хрещенні думав про те, що Юркові було б дуже добре подружитися зі святим Йосипом. Ну, потім ми з тобою проговоримо це. Але це було б тобі дуже добре. А коли думав про, коли думав про Юлю, я думав про Марію, яка стоїть під хрестом. Тому що ну, ці церкви вчать так, що Марія народила Ісуса безболісно, не знала болі. І є так, що ти, Юля, не знала болю народження цих дітей. Але сьогодні тут в церкві ти їх народжуєш в болях, так як Марія народжує церкву під хрестом. І це життя, яке постійно їх народжувати дуже непросто, як ти вчора ділилася, і це ваше спільне. В першу чергу дякую за цей величезний приклад віри, віри і довіри до Бога. Може, ви спочатку навіть не усвідомлювали, як воно буде до кінця, але те, що ви ступили, я думаю, що ті всі патріархи старозавітні і ті всі святі люди, які ставали на стежинку слухати Бога і йти за ним, вони не думали, що аж так буде тяжко. Але кожен з них дійшов до отримання, він прожив ці обітниці і, і отримав, і дехто з них ще за життя. Коли сьогодні теж є, так цілий день про вас думав, про вас конкретно Юрка і Юлю, то я пригадав шлюбні обітниці. Вчора шлюбні обітниці давали Андрій і Марта, але я прошу вас пригадати шлюбні обітниці, які ви давали. В тих обітницях є ваше благословення сьогодні. Тоді, чотири роки тому, в Рясному, можливо, ви пам'ятаєте, я казав, що не буде більшого подарунку для ваших дітей, як любити один одного. Будь ласка, згадайте ці обітниці. І перші там слова, найперше, дарую тобі любов, обіцяю тобі любов. І цей капітал любові один до одного. Це тільки, це, це найважливіше і найбільше, і найнеобхідніше, що ви можете подарувати цим дітям, які не люблені, які не мали любові, не знають любові.
Боже мій, такими в церкві.
О, да.
Зірк наш, наш.
Це не, то не то, що ви завжди кажете. Ви маєте казати інакше, як нас бачите.
Синок мій.
О!
І ще третій, мама.
Везете, і він тим користається.
Ні, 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 він каже, забирай руку, а я не вірю, чи він вміє, я не знаю.
Він педаль, а. Ні, бабця, тут ми тримаємо тільки його там на кріслі, отут, от, а він далі сам крутить.
Серйозно? Ага. Ні, то для мене небезпечно, Юр.
То давайте я потримаю. Зараз якусь хлопцям його передам. Микита, педалі.
Бо це вже...
Педалі поїхали. Ти не крутиш. Микита, крути, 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 крути. Руль, кермо, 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 кермо.
О, дякую, дякую.
Кермо, кермо. Трошки не, не впорався з кермуванням. Нічого, погнали далі.
Це трошки більше, там ще
Так, хто, хто має досісти, давай, хто не має, той не має.
То вже тими фотографіями?
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слова дуже прості, тому е, підспівуйте. Бум, бум-бум, бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум, бум-бум, бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум. Добрий Боже, ми вже сіли, може б ми чогось поїли. Бум, бум-бум, бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум. А багато нам не треба, тільки близько біля.
Ні, ні, так я нічого не подумала, я просто подумала, що ж можна сказати.
Та вже, та вже, вже відбувся.
Все так, так, добре. Так, так. Так, так.
Нічого собі, щось трохи можеш, Юрку? Що не все пропало?
Давай. Отут. Отут. Отут.
Трохи.